Доброго вечора. Закінчили ми сьогодні лафетку. Розмір лафети 2.10 на 4.65. Значить, 1,5 тонни торсіони по фірмі Кнот. Тормоз накату на 3 тони. Отака вийшла в нас лафета. Значить, колеса ласа, нові, запаска нова, лебідочка, світотехніка по фірмі Фрістом. Задні фонарики отакі, підсвіточка номера, рожки. Підсвітка номера світить і на номер, і назад. Фонарі також гарні, ледовські фірми Фрістом. Підкрильники крилами поставили не пластикові, які тріскають, які ламаються, ми поставили гарні оцинковані крила. Ну, от така лафета. Кому цікаво, вона буде в продажі. Кому цікаво, звертайтеся. Якщо треба щось зробити цікаве, тобто якийсь прицеп двохосний, одноосний, тентований з тормозами, без тормозів, звертайтеся, зробимо.